Навіть в Range Rover зараз їх оригінальні магнітоли китайські. І схоже, що вони виробляються на тій самій фабриці, де і для Фордів Фокусів. Поставимо достойний екран в рівень Range Rover, а не от це от все. Тут навіть задньої камери немає, прям стидно. Погнали робити. Range Rover Evoque дві тисячі чотирнадцятого року досі актуально виглядає, що внешка, що по салону, ну, Range є Range.
Коті, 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 коті.
А чого в Ренжа магнітола, як у Фордів, Sync перший, це загадка. Джойстики, калькулятори, піксельний екран, ну прям стидно. Інфо, інфо. Торпеда замша, нубук, справжня елітка, а задньої камери нема. Ну це пиздець. Поставимо сучасний варіант мультимедіа з великим тач-екраном, такий ми вже ставили на спорти, на воги, це вещь. І задню камеру. Це вже буде Android, шістсот двадцять вісім по пам'яті, сім-карточку ставимо, буде інтернет, YouTube і задня камера. Технології зараз дуже швидко розвиваються, оновлювати треба навіть Range Rover, бо користуватися цим нереально. Тут немає навігації, зате бляха диски. Реально, я в шоці. Весь функціонал буде працювати як по заводу, всі кнопочки, все чітко. І вся штатна система залишається, по факту ми замінюємо лише сам екран і залишаться вам компакт-диски, кому вони треба. Ось таке воно повинно бути в Range Rover в дві тисячі двадцять п'ятому році, зацініть. І на Форди в нас таке є, а не отеті Sync один, Sync два або навіть третій. Тепер є великий сенсорний екран, як в усіх нових тачках. Тепер є навігація, Google карти або Waze. Є CarPlay, Android Auto для підключення телефону. Є YouTube, там і музика, і новини, і будь-що. І задня камера. Любіть себе, оновлюйте морально застарілі гаджети, но нові функціональні, коштують вони зараз як смартфони. Ми все робимо під ключ по всій Україні і у вісьми країнах Європи. Звертайтесь.